Ми маємо файл, ось тут завантажений, пі ді еф, тут є плани. Щоб їх перекинути в ArchiCAD, треба, ну, наполовину відкрити робочий файл, наш, нашу заготовку. Клацаємо ось тут в паралельно відкритій папці є завантажена вже пі ді еф-ка. Клацаємо лівою клавішею мишки і ведемо у робочу зону ArchiCAD. Відпускаємо мишку. В ArchiCAD новішому є можливість, вже двадцять шостому ця опція стала можлива, можна зі шифтом запустити дві пі ді еф-ки одразу. Пишемо «розташувати», і вони зразу обидві з'явилися тут. Раніше можна було вибрати, а тепер можна було можна обидві. Уважно читаємо план першого поверху. Фактично другий ми можемо зразу, до речі, контрол ікс. Хто знає набір стандартних комбінацій клавіш, та можна собі їх застосовувати в ArchiCAD. Ну і на другому поверсі, ось тут в навігаторі я клацнула другий поверх, натискаю контрол ве. Збоку, бачите, була така бігуча рамка, збоку клацаємо, воно приземлилося. Переходимо знову на перший поверх і перевіряємо, який в нас тут масштаб. Чому нам потрібно масштабувати? Тому що ну, в цьому варіанті, до речі, не обов'язково. От тут якраз проміряні усі, фактично всі відстані. Десь щось можна уточнити, але суто оцей файл дуже масштабування не потребує. Масштабування потребують файли, де буває таке, немає жодного розміру, або є тільки крайні розміри, тому що, наприклад, не подано е, товщину конструкції оцієї відстані. Тут дуже гарно все я бачу подано, тобто тут суто такої потреби немає. От. Але, е, звичайно, як в загальному е, можна показати, як це можна додатково змасштабувати. І якщо у нас є план, ну бувають різні випадки, де нічого немає проміряного, то тоді ми вибираємо якісь типові речі. От, наприклад, двері вхідні в будинок, якщо вони на одне полотно, то вони найчастіше мають дев'яносто сантиметрів. Ну, дуже часто. Тобто е, можна якраз так собі і орієнтуватися. Ось, якщо е, ще інші моменти можуть бути, наприклад, теж сходова, там, типова сходова теж може бути в районі метра, ну тут вже плюс-мінус, якщо чесно. І треба розуміти, що якщо в нас немає цих даних, то, але це, ну, нереальний об'єкт, тобто нам треба його змінювати, тоді просто виходимо з норм. Тобто, якщо в нас тут там виходить по нашому масштабу вісімдесят сантиметрів, звичайно, що бажано більше додати. А якщо це реальний об'єкт, то, звичайно, <laughs> треба на обміри, це буде найкращий варіант.
Але тут, до речі, класний теж буде скіл в тому плані, що це є пі ді еф-ка, це є підложка. Тобто я клацаю і дивіться, умовне, умовне позначення, я клацаю по картинці, по кресленню, і активовується рядок, який називається тут діалогове вікно налаштувань креслення. Ось оця річ, це є креслення, ось воно, умовне позначення, це креслення. Але це зараз, як умовно кажучи, як картинка. І е, я оцю картинку можу розбити, якщо ця е, картинка зроблена в іншій програмі і переведена в пі ді еф, а це пі ді еф-файл, я можу перекинути, до речі, може бути навіть архікадівський, бо всі такі от моментики буває, з'являються в ArchiCAD на, на кутах, то я можу перевести це креслення з формату картинки на формат картинка плюс якісь там лінії, штриховки, навіть текст. Клацаю теж умовне позначення. Якщо я клацаю по картинці, вона робиться по кресленню. Або будь-який елемент. От воно робиться зеленим кольором і з'являються ось такі хотспоти, такі от, е, точки, які е, можуть давати нам можливість викликати міні-табло команд. Ось тут з'являється міні-табло команд. Якщо ми клацаємо де-небудь, ну, то тут є, в принципі, якісь там моментики, але залежно від того, де ми клацаємо, такі пропозиції до, щодо команд ArchiCAD нам пропонує. Ось, тобто це з практики буде ще більше відкриватися, щоб ми знали, куди саме треба натискати, на який елемент. Наразі клацаємо де-небудь в, в, посеред елемента, і ми його активізували. Ми можемо його перевести в, ну, я казала вже, в окремі елементи, і картинка як така теж залишиться. Треба нажати контрол, пальцем однієї руки тримаємо контрол, а другою рукою натискаємо плюс. І з'являється таке вікно, яке називається «Декомпозувати в поточний вигляд». Тобто ми можемо це креслення, цю пі ді еф-ку перекинути в оці, розбити на ці елементи. В принципі, навіть досить архікадівські, правда, два де елементи. Але, знову ж таки, тут є такий цікавий моментик. Це має бути спеціальний формат пі ді еф, не якийсь там, як з картинки, так? Тобто це має бути креслення попередньо оригінал, так? І там, очевидно, ну я знаю, що є таке, що коли сканують, так, то деколи це виходить перевести в текст, деколи не виходить. Тобто не всі, насправді, пі ді еф-ки можна перенести, але в більшості, якщо це креслення і вам закинуло пі ді еф-ку креслення, то таким чином можна перевести. Пишемо ОК, але тут, до речі, можна перечитати. В нас є галочка на зберегти оригінальні елементи після декомпозування, тобто В тій програмі, де воно створювалося, є якісь їхні елементи, так, і ми можемо зберегти, можна не зберегти. І параметри перетворення ось шарів ліній та штриховок використати ті, що були вкреслені, або імпортувати в, ну, в ArchiCAD. Це залежно від того, в якій програмі. Тобто можна собі перейти і спробувати. Тут є заміна, імпортувати, використати атрибути. Тобто тут варіанти є теж генерувати, тобто, ну, можна пробувати. Зазвичай в такому <laughs> випадку я натискала просто ОК. А, до речі, уніфіковане перо, якщо в нас є різні пера, так, а нам треба тоненька лінія, якийсь колір. Так, можна увімкнути, вона розблокується, буде там сірий колір. Ну, можна це змінити, але ну, наразі хай буде просто. Якщо ми нажмемо ОК, бо ми ж хочемо потім це все видалити, нам не потрібно це два де креслення, яке нам, в принципі, потрібно, як потім можна буде його видалити. І ви помітили, що тут з'явилися чорні лінії, тобто ArchiCAD добавив лінії. Я можу вже тепер от клацати по простору і нажати Delete. Все, я позбавилася підложки. А оці елементи, інші, всі інші елементи, вони стали архікадівські. Не завжди адекватно, там якісь перекинуті, так, дехто жаліється, що цифри не завжди добре зчитуються, десь е, вони накладаються, але насправді це можна подолати, тим більше, якщо нам це не важливо. Так? Е, але теж такий цікавий момент, е, все креслення згруповане. І з одного боку це добре, бо воно згруповане, але з іншого боку це й погано, бо його фактично не можна редагувати. Якщо нам треба щось відредагувати, то тоді ми вимикаємо групування, ось так, тимчасово розгрупувати. Тоді, наприклад, якийсь елемент можна повидаляти. Це в інших програмах, наприклад, в SketchUp є редагування групи, теж є такий момент. Ось, бачите, всі елементи стають розгруповані, і ми можемо все лишнє повидаляти. А далі для зручності, це все ж таки згрупування теж добре, я вимикаю цей режим і, клацнувши де-небудь, я взяла цілий об'єкт. Зараз буду масштабувати цілий об'єкт для того спеціально, бо я раніше знімала, що підложку масштабувала, а е, сьогодні покажу на прикладі так, що ми можемо всі фактично елементи таким чином за тим принципом масштабувати. Для масштабування мені потрібно якийсь розмір. Ось тут є три метри триста сімдесят. І тому, якщо ми маємо питання, тоді говоримо, напевно, усно. Так кажи, Романе.
У мене питання. Ну, я знаю, як в, в AutoCAD є такий прийом, коли ти, наприклад, хочеш повидаляти щось, е, якщо ти знизу до гори тягнеш, то є такий зелений квадрат, і ти можеш більше елементів захопити, якщо ти просто навів це квадратиком на ті лінії.
А можна.
І відповідно видалив і повидаляв. А якщо з, з гори донизу, то, то тільки той, той елемент, який, е, на який квадрат попав. Чи в, в ArchiCAD таке, ну, те саме по суті, чи по-інакшому?
Е, ну, по-інакшому, звичайно. В ArchiCAD є свій нюанс. Давайте для цього ми включимо тимчасово розгрупувати. Е, є принцип подібний, але він набагато ширший і зручніший, по-моєму, ну, це на мою суб'єктивну думку. Дивіться. Е, тут є от перша така панель, якщо ми нічого не активовуємо, в нас є основна така панель, яка е, має вказівник, ось, і ось тут є головна, написана головна сітка. Оце стосується, власне, цього виділення, тому що тут дійсно теж є оцей прямокутник, але нема різниці, з якого боку згору, згори чи вниз ми виділяємо.
Угу, угу.
Тут такого нема, але тут є три режими, тобто тут є, зверніть увагу, причому більше навіть. Я думаю, в автокаді теж можна різні, теж різні фігури обводити, так? Тобто є така от річ, можна, правда?
Угу. Так, так, так.
Так, ось тут є ще, комусь буде вигідно ось отакий. Мені незручно такі варіанти, мені оцей стандартний по діагоналі найбільше зручний. Ось, але є ось отут, в основній цій сітці, так, це така початкова панель, є ось цей режим.
Угу.
І от він, його треба вникнути в нього. Є у нас, наприклад, якийсь об'єкт, оцей трикутник, так, і є якась бігуча рамочка. І тут написано, ну, умовно кажучи, ви, ви будете багато е, фігур, багато іконок читати з ходу діла. В ArchiCAD це дуже прозоро, цікаво. Є трикутник, тобто якийсь об'єкт. І бігуча рамка зачепила частинку. Це режим мені надзвичайно зручний, я в основному в ньому працюю. Тобто, якщо я зачепила частинку об'єкта, то він виділиться.
Угу.
Наприклад, отут є явно ось оця штука, це є штриховка, так? І зараз прямокутником зачеплю частинку, вона виділилася, бачите? Мені не обов'язково треба було цей хотспот задіювати. Так, частинка. Я, в принципі, але зверніть увагу, це дуже важливий теж момент. Якщо я клацаю суто по об'єкту, це в режимі, отут, бачите, є такий, оце дуже важливо, щоб магніт був активний. Якщо є магніт, це швидкий вибір. Якщо він активний, він синього кольору. І тоді я можу по елементу просто клацати. І це може бути дуже великий об'єкт, може бути маленький об'єкт, але він цілий виділиться, якщо я просто по ньому клацаю. Якщо він не активний, дивіться, то, то ти собі клацаєш, не клацаєш, ну, тобто Клацає, ще нічого не стається. Так? Там є нюанси теж, я зустрічалася з редагуванням, так? Тобто стараємося, щоб магніт був активний. І переходимо до наступних режимів умовних позначень. Оце мій улюблений. Якщо ми трішки заділи будь-яку частину об'єкта, незалежно від того, скільки там об'єктів, бо це може бути два об'єкта, ось, наприклад, бачите, є два об'єкта, три навіть, тут ще лінія зачепилася, то тоді, якщо частинка з об'єкта потрапила в прямокутник, то ми його виділяємо. Якщо е, є інші режими, і вони, до речі, можуть бути досить цікавими, ну, наприклад, тобі також, тому що в тебе може бути складний об'єкт, і тобі, ймовірно, не цікаво виділяти весь об'єкт, якщо він трішки потрапив в діапазон. Тобі треба, щоб він виділявся лише тоді, коли повністю потрапив. От я переходжу на нього. І перейду на, для цікавості на оцей багатокутник. Наприклад, щоб деактивувати, я клацаю просто в просторі архікадівському, а вже, вже е, почала, застосувала, можна дати Escape. Тобто, допустимо, за моїм баченням, я хочу виділити суто ці частинки, але лише ті об'єкти, які повністю потраплять в діапазон. От я спеціально тут понамальовувала ось таку каракулю, щоб лише ті об'єкти, які повністю потрапили в діапазон, вони взяли участь. А якісь об'єкти, зокрема, ось оця пімпочка непонятна, ось оце, воно не потрапило повністю в діапазон, так? Тобто ця простінка залишилась без уваги. Вигідно? Ну, по-моєму, буває вигідно, якщо у вас є багато елементів в кресленні, і вам треба це лише частинку виділити. Клацаємо збоку, деактивували. І є ще третій режим. Ось тут, е, вже не пам'ятаю, що він означає зараз. Напевно, той самий принцип. Ну, я собі згадаю його, чесно кажучи, зараз не пам'ятаю. Тобто тут є ще, напевно, щось, очевидно, додатково вибирається. От, але мені, чесно кажучи, перших двох достатньо. Так? Тобто, якщо згадаю, потім напишу, напевно, окремо. Ось, або запишу окремо, або напишу <laughs> в чаті окремо, тому що це, очевидно, так десь. Я бачу, що тут виділяється інша, ін, інший тип. Ні, все окей, все нормально. Тобто, потім десь прогулю додатково. Дивіться, ми взяли креслення. Я думаю, ти це мав на увазі, так? Щоб частина, частина елементів цілі.
Та-та-та-та, та-та.
Ось, так що, так, от, власне, окремий режим.
Тут, ні, тут крутіше, я бачу.
Дивимося далі. Ми вимикаємо тимчасово розгрупувати цілий об'єкт, тому що ми хочемо змасштабувати цілий об'єкт. Хапаємося за будь-який розмір, причому беремо до уваги оці точки краї. Ось, бачите, є засічка і є центри. От, власне, я так собі приближую, я знаю, що весь об'єкт буде в тому брати участь, тому приближую, приближую так, щоб було видно чітко цей розмір. Це для зручності, буде досить зручно. І натискаю контрол К.
Тримаю контрол, а K додаю, K англійська. Можна контрол-K, або тут є ще команда, ось тут, змінити розмір. Бачите, ось тут це два квадратики з двома стрілками. Ось, два варіанти. Нема різниці, тут є на панелі команд, вірніше, на, да, на панелі команд, то тут є така клавіша, тобто іконка. Вибираємо, і в нас з'явилося діалогове вікно «Змінити розмір». Тут є багато цікавих таких моментів, особливо, якщо у вас є, наприклад, містобудівельна підоснова. Чому? Тому що ця містобудівельна підоснова може, може так само трансформуватися в штриховки в лінії. І нам, ймовірно, буде дуже важливо зазначити, що саме буде і як саме буде брати участь у зміні розмірів. Ну, перша оця річ, це якщо нам потрібно ці розміри, умовно кажучи, спотворити, так, або можна змінити ширину до довжину, тут один до одного наразі. Задати графічно, це те, що потрібно, ну, теж мій улюблений спосіб. Але можна задати у відсотках одразу, там сто відсотків, п'ятдесят відсотків, якщо ви точно знаєте, як має змінитися, у скільки разів і тому подібне. Або навіть можна порушити пропорцію замість один до одного, відповідно, там один до двох. Ну, те, що я покажу, досить зручно, якщо ми маємо один розмір. Наприклад, беремо задати графічно. І наступне після риски тут написано: зміна розміру впливає на і дві крапки. Уважно вчитуємося. Товщину стін, колон і балок. Тобто, якщо у нас, але зверніть увагу, стіни, колони і балки, то це є архікадівські бім-об'єкти, об'ємні об'єкти. Тобто це, напевно, типове рішення для містобудування. В містобудуванні більше штриховка лінія, так? Тобто тут, тут, напевно, пізніше треба дивитися наступний момент. А зміна, от товщина стін, колон і балок, це якщо ви, наприклад, частину, ну там, наприклад, ну, хоча я знаю, це, це вже, ну, це в принципі може бути просто інший об'єкт, і ми можемо його, наприклад, імпортувати, але він об'ємний, так, з іншого архікаду, можна теж така річ, зв'язаний модуль, там, або, ну, там інші способи. Якщо там є е, об'ємні там стіни чи колони, то ArchiCAD запитує, чи зміна розміру вплине на товщину колон, стін і балок. Ну, відповідно, якщо нам це вигідно, то так. А якщо ми хочемо, ну, бо, умовно кажучи, ми ж можемо змінювати пропор... не пропорції, а розміри через те, що вони не є оригінальні, та? І тоді нам це вигідно. В більшості випадків я, якщо чесно, забігаючи наперед, теж там не ставлю ніякі галочки, бо в цьому випадку невигідно змінювати товщину стін, колон і балок, якщо, ну, наприклад, якщо креслення воно вже пропорційне. Якщо я зніму галочку, то стіни, колони і балки залишаться Одинакові. Це можна бути, якщо у вас неправильний об'єкт. Там, допустимо, якийсь студент чи хтось некомпетентний е, порушив якісь, допустимо, товщини, там, чи якісь відстані, так, і загальному ви хочете е, об'єкт розширити. Але вам, ну, сам архікадівські, оці самі архікадівські стіни, колони і балки, ви бачите, що там товщина нормальна. Тоді забираємо галочку. Елементи бібліотеки – це є меблі, так? Якщо, знову ж таки, це те саме, що стосується е, стін, колон і балок. Якщо нам треба змінити проєкт як такий, тоді знімаємо галочку. А якщо нам пропорційно змінити всю картинку там, чи весь елемент пропорційно, бо він якимось чином, якимось макаром став меншим або більшим, ніж потрібно. І тоді ми все в комплексі змінюємо, галочку тоді не забираємо. Усі текстові елементи, ну це, зокрема, навіть ось тут. Зверніть увагу, це не є розмір, це є е, лінія, лінія і добре, що ось така цифра, бо мені розповідали, що іноді, е, якщо ми перекидаємо неграмотно в AutoCAD, наприклад, чи ще щось, то цифра розкладається на ще такі штриховочки, там лінії. Та ось. А тут ми маємо цифру, яку, до речі, можна переписувати сміливо. Це простий текст. Ось, і ArchiCAD питає, чи потрібно текстові елементи, зокрема це є текст, так, збільшувати чи зменшувати пропорційно. Якщо загальна картинка була нормальна, то чого би нам не залишити так, як є. Тому галочка стоїть. Читаємо заміну розміру. Впливає на? Впливає, тобто пропорційно текст збільшиться. Усі стрілки і маркери, стрілки і маркери, ну тут навіть нема. Стрілка і маркер ми потім, може, будемо вчити з вами, що є лінія, ми можемо включати додаткові стрілочки і маркери. Так, це теж зазвичай галочка мала би стояти, тому що ці от елементики, ну, зазвичай змінювати, ну, забирати галочку, це треба дуже якась особлива ситуація, щоб, власне, ось такі от незначні речі, щоб вони, власне, збереглися. А так, в більшості випадків все залишаємо на місці. Пишемо ОК. І клацаю уважно. Перше, після того, як нажала ОК, натискаю перший раз саме в цій точці. Галочка свідчить, ну тобто, дивіться, те ж умовне позначення, якщо я навожу суто на цю точку, ArchiCAD підводить на там, де курси, курсор, підводить галочку, тобто я є саме в тій точці. Приблизно, якщо ArchiCAD пише галочку, значить я в тій точці сміливо можу натискати ліву клавішу. Другий раз ніби малюється лінія, насправді ні, намалюється, малюється, умовно кажучи, трек, по якому я буду звіряти, чи все правильно. А тут насправді все правильно, три тисячі триста сімдесят. Ну, але для цікавості я навпаки, спочатку збільшу, а потім назад поверну. От, наприклад, в Софії вже все правильно, Софія можна масштабувати. три кома три сім нуль, це є три метри триста сімдесят міліметрів. А я поставлю, ну, наприклад, чотири. Enter.
Я змінила зараз, е, неправильні пропорції поставила, і, ймовірно, в когось так і буде, бо не всіх буде так, як треба. Е, беру лінійку, от у вас, допустимо, така ситуація. У вас берете лінійку і після декомпонування е, у вас ось тут будуть, е, ну, ArchiCAD реагує на лінії, на штриховки, оці хотспоти, навіть лінійка простенька, так, є невеличка, дивіться, галочка, от невеличка галочка є саме в тому місці, чотири метри. Так, все окей. Ну, я знала, що там чотири метри, тому далі ви, я зробила помилку і навпаки, ну, тобто спеціально, якщо у вас тут не буде сходитися в, ці, в цьому варіанті, або, наприклад, ви закачали, наприклад, пі ді еф-ку або картинку, так, і у вас не сходиться ось цей розмір, тобто написано, що там чотири тисячі міліметрів, та, або чотири кома скількись там, а у вас там виходить три кома скількись там, так? Тобто у нас тут є зараз чотири метри. І я хочу всю модель, вона зараз вся згрупована, так, повторю те, що ми зробили тільки що. контрол К, натискаю ОК, перша, перший клік лівою мишкою, введу в протилежний бік, клацаю другий раз і ввожу, ну, правда, я тут не дуже люблю ці от метри, я вам закину відео, як перейти на міліметри, бо, ну, це таке досить зручне, в принципі, зручний такий, зручне мірило, так? А тут треба ті коми, я їх не дуже люблю, я так люблю, типу, трошки, ну, три тисячі триста сімдесят лег, легше ввести, ніж три кома три сім нуль. Але я вже і з тим навчилась, до речі, деякі студенти ще ліпше навчилися в метрах працювати, тому як варіант можна, але раджу перейти. Натискаю Tab, це такі дві стрілочки, але бачите, я натиснула з хитрощами три кома сім. Через що? Я не люблю ту кому шукати, там десь її треба знайти, знаєте, з правого боку. Тому я після того, як нажала Tab, ті дві стрілочки, це є з ліва, з лівого боку, з, з краю на клавіатурі, в мене активувалася верхня, верхній рядочок, який називається відстань. Я мишкою навела, або можна стрілочку вправо, так, або мишкою нажати в, от у вас був, у нас, верніше, був рядок активний такий, синім кольором, це умовне позначення, що ми можемо відстань коригувати. Я натискаю або мишкою в край тексту, так, і введу зараз три кома триста сімдесят. Бекспейсом забираю сімсот шістнадцять і пишу три сім нуль і натискаю Enter.
Все. Картинка змасштабувалася, креслення змасштабувалося. Можна перевірити знову. Беремо лінійку, так, три тисячі триста сімдесят, і фактично тепер можна всі конструкції, от яка колона у нас прямокутна, двадцять п'ять на двадцять п'ять, очевидно, цегляна, так? Далі можна брати будь-яку стіну і фактично або брати, ну, тут, скоріше за все, можна брати, дивитися так, щоб вона там була. Я, я раджу перейти на однорідну поки що. Однорідна типова стіна, пишемо триста вісімдесят, три вісім, нуль цілих три вісім нуль. Ось, і а, ось тут вже все у нас є проміряно три, чотири, п'ять, нуль. Далі ось тут є невеличка перегородочка, яка теж там десь, ну, десять сантиметрів, десь там чи гіпсокартон, чи що. Далі тисяча чотириста є. Можна собі зразу брати, отак халявити трошки, можна собі зразу обводити ось тут, наприклад, отак вже є ці дві стіни. Потім оця стіна. Зверніть увагу, дуже важливо, що е, там, де вікна і двері, ми їх поки що ігноруємо. Стіни там не перериваються. Тобто суто в такому варіанті ми поки що робимо коробку, і оця коробка, перша коробочка вже готова чітко по кресленнях, які у нас подано.